Доброго дня, п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Голоби, селище Голоби Ковельського району Волинської області. Після двох толок третього і четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Відрізок обвалювальної канави, яка йшла вздовж Шевченка, і тепер вона відрізком впирається в вулицю Громадюка. Неподалік приватний сектор. А, є багатоповерхівка, є приватні одноповерхові будинки. Значить, тут потрібно доприбирати. Дякую всім за участь. А, щира подяка всім за участь, але потрібно дозакінчити. Е, мушу в рамках, а, ініціативи, екологічної ініціативи, на яку відреагувала влада, здійснювати громадський контроль. Це так має бути. І, зрештою, щира подяка за позитивні зрушення, але треба закінчувати. Потрібні мішки, потрібне подальше вивезення після набирання цих мішків. А, витрачаю свій особистий час. Люди, е, багато хто вчора і позавчора прибирав, були на зарплатах. А мені зараз потрібно збирати вишні, здавати, вони переспівають. Сьогодні, завтра, субота, в мене вихідний. А, мушу оці недоопрацювання, відволікатися на ці недоопрацювання. Ви маєте розуміти, що я несу збитки на фоні ваших прибутків. Маєте враховувати це, по совісті розуміти, це згідно і Божого суду, і совісті має бути на вас відповідальність за недороблену працю. І, е, я думаю, Бог восполнить мої, мої потреби. Рухаємося далі. Наступна ділянка, бачите, трошки хмизу. І далі навалили кучу пластику. Просто от так от. Нарізаного, вже використаного пластику. Будь ласка. Негарно. На жаль, комусь байдуже. І гіляки. Е, Знов сміття на наступному відрізку. Поряд тут ще більше. Тут теж, теж потрібні оголошення і теж потрібно прибрати. Просто покажу, як я йду. Тут поле поряд. Пташки співають. Так, нова порція сміття. Ще на відрізку далі. От бачите, реальне сміття. Теж потрібно прибрати, вивезти. Канава має бути просто чиста, пуста. Тут екосистема, росте алича, росте яблуня. Ми пройшли поряд. От, тополя. Тут просто екосистема.
Червоні маки. От ще алича. Дивіться, яблуня. Да, дикі яблучка, але хтось захоче почастувати, погодувати тварин. От. І тут же поряд сміття. Оце от, от бачите, дно встелено а, викиданим пластиком. І практично от воно просто сховано. Але воно є. Може, воно не так помітно з дороги, але не треба це залишати і робити. І це місцеві мешканці, які живуть поряд, з ними потрібна особлива робота, роз'яснення, ще раз записку. Якщо це не буде прибрано, то буде сприйматися людьми і без оголошення. Дивіться, без оголошення, коли це не прибрано. Мешканці, які звикли це робити, вони будуть сприймати це як дозвіл на подальше засмічення. Ну, трошки більше, трошки менше сміття, сутінки. Так, коли непомітно собі тихенечко приволокли, викинули, чи з возика, чи в руках. Має бути чисто, має бути оголошення, має бути проведена робота з тими, хто живе поряд. Як, по-вашому, утверджуються елементарні екологічні норми? По-перше, має бути дієвий закон. От механізм закону став дієвий після звернення міністерства. До цього я звертався і в селищну раду, і в управління, і навіть в селищній раді на сесії мені не надали слово в питаннях різне. Тобто вони це розглядають як щось неважливе. Чому це важливо? Сталий розвиток. Ми не повинні перетворювати наші населені пункти України в засмічення, не зважаючи ні на війну, ні на що. Вибачте, якщо вже була б ядерна війна, то я розумію. Ядерної війни ще немає. Тому якщо тут мирне небо, це не привід ховатися за тим, що там десь руйнування. Я це вже чую не вперше на групі «Свій до свого по своє». Це не своя, це неправильна своячність, це нерозуміння того, що крім закону є здоровий глузд і сталий розвиток на майбутнє, зорієнтований на майбутнє покоління. І люди, які зараз прикриваються війною, вони до війни це теж не збирались робити. До війни їм було теж наплювати. До війни просто не було аргументів, як, наприклад, аргумент війни зараз. І їм все одно, що тоді, що зараз. Просто зараз вони ще ліплять, типа війна, от подивіться руйнування. Давайте так.
Там руйнування. Люди розгрібають їх. В них посилена робота, в них багато об'єму. Тут об'єму не додалось. То чого ми на фоні того, що там люди так працюють по прибиранню, да? Констатують е, екоциди, констатують е, будівельне сміття, констатують засмічення і так далі, шкоду природі, яка вимірюється мільярдами доларів, ми маємо прикриватися цим. Більше, менше зло прикривати більшим – це ницість і це хитрий хід недобросовісних людей. Давайте не будемо нести чушь. По-перше, це стосується відповідальних осіб селищної ради, які просто дозволяють собі нести чушь. Шановні працівники селищної ради, перестаньте нести чушь у питаннях екології. Що типа війна не на часі, а воно і до війни було не на часі. І ваш лукавий розум, гріховний, лукавий, хитрий розум перекручує все. Типа війна, тепер будемо прикриватися. Не нахабнійте, будь ласка. Дивимося далі. Так. Ну, нормальненько так, нічого собі зробили. Тут загашник конкретний, буквально в п'яти метрах від минулої осередка. І це все продовжується канава від вулиці Громадюка вздовж вулиці Шевченка. Тільки вона до Громадюка перпендикулярна. І що це? Типа норм? Зробили? Поприймали участь, це не значить зробити. Приймати участь, це не означає зробити. Зробити – це зробити. А поприймати участь для замилювання очей – це інше. Наступний відрізок. Пальто з білими пуговичками. Дитяча машинка. І йдемо далі, одразу бачимо ще загашничок. І бачите, викидалося зі сторони мешканців. От зі сторони туди, куди виходить до хатів. От так-то. І вони тут живуть, вони тут діють. О, бачите? І тут же ж їм удобно викидати. Значить, треба провести роботу.
Так, дивимося далі. Знов осередок. О, тут такий гарний бур'ян росте. І ось бачимо продовження. Брали канаву лише навколо колгоспу. А я зазначав на мапі фактично і цей відрізок. Так, маємо меліоративна канава від Громадюка йде далі і врізка в ту канаву, яка йшла навколо колгоспу. Тобто це мережа. Бачите? Мережа. Вона сполучена. Тобто от іде на півколо. Ось воно. Бачите? На півколо. Ось воно. Ось воно. Це на півколо. І воно не, при, не припиняється. І от воно з'єднується. І далі йде те, що прибирали. Дивимося, що тут прибирали. Навалене все одно гілля. Яблуні. Почекай. О, дивіться, люди йдуть поряд і кажуть, що ти тут робиш, що ти тут це, тут один колгоспник. Я кажу, ви на старості років, розумію, можете захищати свої старі якісь консервативні звички, але, вибачте, вже сміття в канаві захищати, ну це вже верх маразма, безглуздя, тупість така безмозгла. І я от думаю, християни, які поклоняються Богу, вони е, ну, бачать зло в тому, що прибирається е, природа. І я думаю, ну наскільки з ніг на голову перевернуте життя в людей, що вони підлаштовуються під загальну думку, аби тільки бути Зі всіма е, такими хорошенькими. А те, що воно протирічить здоровому глузду і Божій істині, як то кажуть, ну, вони не хочуть замислюватися. Тобто люди несуть чушь всяку. І це християни, які сповідують євангельську істину. Ну, мені дивно просто. Кажуть, що прибрали. Нічого не прибрали. Остаточно ще, бачите, багато чого залишається. Мені пропонують спинитися, я не буду спинюватися. І, звичайно, я прийняв участь, я далі прийму участь. І от бачите, табличка. Є табличка. Зараз я вам її покажу. Так, а тут третього липня було спалювання. Спалювання. І дивіться це згарище, що воно поробило. Негарно, однозначно негарно. Однозначно негарно. Ну, принаймні тут, да, після спалювання стало менше гілок, менше сміття, але поплавлена пластмаса, бачите, позалишалася. Тобто спалювання — це не метод, не варіант. Значить, ще одна толока. І довершити, і досягти рівня чистоти, і зазначити, ми не будемо тут смітити. Ми будемо жити в чистоті, викидати на полігон, і полігон будемо впорядковувати. Да, не подобається, да, неприємно комусь працювати. Хтось рахує природу чимось другорядним, але їсть плоди цієї природи. Хтось рахує, рахує екосистему недіючою, але вона постійно діє. З цієї канави вода, яка наповнена, опускається в землю і досягає і колодців, і підземних вод. Ми маємо дбати про екосистему в межах свого проживання хоча би. І що цікаво, мешканці не наважувались стабільно тут викидати. Вони робили це втіхаря, як підлість, і ті, що ближче живуть. А так, щоб щоразу, то все одно ж не робили, бо розуміли, що це заборонено, що це не можна, що тут міра якась має бути. І ще момент. Тут приїжджають люди, які обробляють городи. Вони можуть в багажник собі кинути а, сміття. Приїхали, городики пообробляли, там пообідали і викинули. Теж може бути. І я розумію, що і, це, і ця лепта була внесена, і вона має бути теж припинена.
Бачите, і тут пробували палити. Це не годиться. Так. І ось ще сміття під деревом. Оця канава, поворот її з перпендикулярного напрямку вулиці Громадюка і паралельно Шевченка. Тепер вже вона повернула. І тут, тут відрізок перпендикулярно Шевченка. Це ми побачимо на мапі. І ось сміття. І ось дорога з вулиці Шевченка, якою завозяться сміття. Ну, йдемо далі. Ось сміття. Так. І, слава Богу, поставили оголошення. Викидати сміття заборонено, штраф тисяча сімсот гривень. От тисячу сімсот гривень хоча б вклали гуртом з тих, хто засмічували. Хто що вклав сюди, крім селищної ради, яку примусили прибирати. Так, бачите, спалення відбулось. Ще раз з іншого ракурсу. І так до дерева. І там далі стоїть табличка, що викидати сміття заборонено. Йдемо далі. Гіляки і сміття. Тобто гіляками прикидана купа сміття. Це вже паралельно а, вулиці Шевченка обвалювальна канава. Я не встиг тут викинути гіляки і, відповідно, купа сміття під ними не була прибрана. Можливо, вони збирались спалювати, обсмажувати тут іву, ну, вербу. От горіх росте. Я не знаю, який тут ще злочин мав бути. третього липня я викликав пожежну. Вчора тут прибирали, тут такі невеличкі залишки залишились. Щиро подяка всім учасникам. Тут прибирав я біля тридцяти метрів, як бачите, різницю улавлюєте. Так, красота. От бачите, такий екологічний бліндажик для відпочинку. Ландшафтний дизайнік з каменів на дні обвалювальної канави. І тут прибрано гілля, прибрано сміття, і ще люди вивалюють сюди будівельне сміття. Навалюють поверх побутового. Це неправильно. Тобто тут роблять заборонене сміттєзвалище.
І от зверху навалені гіляки. Це сміття, що мали прибрати. Вчора трактор газував. Я намагався його спинити. Він каже, завтра п- заберемо причепом. Завтра наступило, тобто сьогодні п'яте травня наступило. Ще я не бачу того трактора, бачив Святослава в селищній раді, сьогодні відвідав селищну раду. Пояснив, що прийняти участь це ще не зробити, але це зробити крок до результату. От ще не прибране сміття, яке має бути сьогодні забрано. Це гілля, це воно теж має бути вивезено або в напрямку полігону, або в напрямку мешканців, які хочуть спалювати грунці. Я би з радістю його спалював. Воно засмічувало канаву, воно винесено на поверхню, є припис для її очищення, значить, мають бути задіяні ресурси по вивезенню. Ще бачите гілля далі, вздовж обвалювальної канави. Калина росте, слава Богу, і ще гілля. Тут було сміття, його, правда, прибрано. Залишилось гілля. І тут було багато сміття, залишилось лише дрібне сміття. Слава Богу, щира подяка всім за уч- за участь. Але таблички немає. Так. Так. І ось так. Так, ця ділянка, бачите, трошки є сміття, але менше. Все одно бажано прибирати так, щоб воно не валялося. Отак як дивишся, виходить, що воно трошки всіяне. Але щира подяка за участь. Далі бачимо, все одно є. І ящик пластмасовий. Ось він. Ось дорога. Я йду, заглядаю у відрізки обвалювальної канави. От ще бачите, шифер навалений. І тут же привалено органічними відходами. Це має прибиратися. Там нема. Тут є. Буквально от в п'яти метрах. Шифер. Тут просто звалене дерево і трошки органіки. Так, ідемо далі. Пригоди. двадцять одна хвилина. Так, поки що пусто.
Дивимось поза горіхом. Ніби нема. Так. Виходимо, йдемо далі. Тут було сміття. Слава Богу, прибрано, щира подяка. Алича, бачите, росте. Крупна. Яблуня. Посадіть ще фруктові дерева. От пусте місце. Трошки гілля, сміття не видно. Слава Богу. І ще. Ну, от бачите, вже на цій ділянці є потреба прибирання. Є незроблена куча сміття в кінці обвалювальної канави в сторону Ковеля по вулиці Шевченка. О, наступаєш, а там пластик. Так заміновано пластиком. Так, тут просто поки що заросло дуже і видно куски підсолнуха, стебла підсолнуха, сонячника, тобто. І тут просто гілля. Все, і тут повертає вже канава далі. От бачите, тут бачимо, так іде гілля і закінчується ось таким от сміттям трохи. І вже тут на куткові навалено, хоча й привалено гіллям йолки. І отут, бачите, на повороті. Оп. І вимальовується картина. І тут далі канава отак от, бачите, повертає. Отак повертає. І йде далі. І тут купа сміття. О, шифер. І ми бачимо на днові, на, повер... на повороті. Далі на мапі це буде показано для управління екології і міністерства. Ну і в районну раду теж. Толока має бути продовжена, термін виконання продовжений. І сміття має бути винесено.